Привіт! Зараз я вам покажу, як зробити квітку орігамі. Для цього нам потрібно 7 листочків квадратних і клей ПВА. Для того, щоб зробити квітку, треба спочатку зробити її пелюстки. Я почну робити один пелюсток. Згинаємо навпіл. Розгинаємо. Тепер треба цей куток підігнути до середини. Цей трикутник потрібно сховати всередину. Для цього ми його підгинаємо ось так от і ховаємо. Тепер цей куточок потрібно підігнути до середини. Розгинаємо. Одну сторону розігнули, у нас є така лінія. І треба скласти ось так от. Так от. І отак. Там по лініях виходить. Тепер ці ромбики потрібно скласти навпіл. Треба перевернути і зігнути їх пополам. Тут є такі кишені, їх розкриваємо. Сюди ми будемо вставляти один в одного пелюстки. Отак от. Я вже зробила ще 5 таких пелюстків. Зараз ми їх будемо клеїти. Для цього ми беремо клей, мастимо оцей кусочок. Тепер беремо другий пелюсток і вставляємо один в одного. Ось так от. Тепер мастимо другий пелюсток.
І приліплюємо до цих пелюстків. Третій. Ось так от виходить. Так. І останній. Останній потрібно клеїти обережно, бо квітка може ще не склеїтися і розірватися. Ось така от квітка вийшла.